Що пішло е, не так, на ринку хаос, куча різних технологій, і кожен, е, в кого є гроші, хоче купити собі кращий агрегат. Але вже знаю історію: 49 агрегатів перейти на три? Я не проти воронки, рихлення або будь-якої другої агрооперації. Ну, якщо я збалансував поле, якщо воно роде, для чого я його буду ковиряти? Якщо питають, чи все. Так як треба, чи не наробили ми помилок, море. Це агрегат для внесення жидких добрив. Або рідких, Лучше рідких. Да. Так? Це для рідких добрив. Для рідких добрив. А. До цього у нас були стріптильні сівалки, хороші чи ні, суперові. Угу. Класні. Ми, ми отримали від них хороший результат. Ну, як зменшилась кількість вологи, і така кількість, яка спроможна цією сівалкою дати мінеральних добрив, а мінеральне добро це все соль. Мені не потрібна така кількість. Тоді доцільність цієї сівалки, якщо в нас останні два роки змінилася волога в метровому шарі, що мені підняти тут? Хорошо, якщо вона так там є, працює? Повертаємося назад до стрипільного культиватора. Який за один прохід нам потрібні рослинні рештки, дає змогу розприділити їх нормально yeah. по полю. Бо Зазвичай є велика проблема, чи в нас сира, солома, чи що, велика розкидали? маса. А якщо неправильно комбайн? за рахунок ну за рахунок швидкості uh -huh. і отих задніх пружин, що у нас є, ми його розкидаємо по полі рівномірно. Звичайно, треба ходити не так, як комбайн ходив, а брати діагональ, щоб максимально розтягувати. Ми гровекс. Ми допомагаємо годувати світ. Я вже бачу, що 24-й робив зробив з деякими господарствами. Якщо не прийняти певних рішень, то 25-й рік може бути, значить, там останній цвях в кришку гроба. І, можливо, сьогодні той кейс, який ти пропонуєш, там дозволиш нам зняти і розказати е, тим людям, які зараз оце будуть дивитися. Можливо, для когось це буде таким самим, е, знає, як там, тою соломинкою, за якою можна ухватитися і випливти, і почати працювати. Тому що тебе заставило, в оце все вникнути. Вивчити, хоча ти е, власник, ну я вважаю, що ти не повинен цього робити. Чого ти це зробив? Для чого? От всі всі знання в голові. Ну так як ми займаємося продажою, продажою сільгосптехніки вже більше 20 років, да? а господарство в нас іде 8 вось, е, восьмий рік. Угу. Коли в нас з'явилось господарство, я для себе зрозумів, та не, не виходить вирощувати, бо в них немає грошей. Mm -hmm. У нас же є гроші. Ми зараз швидко тут все настроїмо на це. А до ґрунту я підійшов так. Ну, що треба? Взяли агронома. Скільки треба добре? 300 кілограмів, хорошо. Скільки азотних? 300, хорошо. Збираємо врожай, пшениця 4,4. А дораз нач... на наскільки? На тон 8? Ну, як мінімум, mm -hmm. то є 600 кг перший, да? тобто 300 МПК 300 азот. Я не в діючи, я і 300, я ще з невдію чи розумію, фізиці. І найголовніше, ніхто там, що там купляє, які, там якісь польські, чи які етед, все. Рахуємо економіку немає. Я задаю питання: послухай, у мене піднімається, як вони в нас техніку купують. Якщо ми не можемо заробити, не ті були добрими. Хорошо, які будуть слідуючі добри. «Надо брати тімак. Хорошо. Купуємо тімак, змінюємо азотні». Треба касом, треба жидким працювати. Хорошо, на сідуючий рік ще збільшуємо азотні добри. Ми дійшли до тонни. там в мене основна табличка, висиді, я дивлюсь не дивлюсь часту. Не «Фізичні вазі до тони, а якщо в діючій речовині, то 300. І добре, що тоді ще по, ну, волога дозволяла, що якихось тих 500-600 мм було, що ще не все згоріло, але вже були яра. Все, тімак не то яра лучить. І далі я зрозумів, що кошти не рішають, добрива не рішають, якщо ти не вмієш тобто, своє незнання, неможливо компенсувати кількістю мінеральних доб. Тому дивись, в будь-якому випадку, оце база. Так. На пост. Радянському, не хочу казати це, ну наша школа. Тобто прянішників Тімірязів, і далі пішла агрономія, вся звідти десь. да, і пішло. Це основано на гумусі. Європа е, на бочки Лібіха на балансі. Америка, Канада, Аргентина, Катіоно, Аніонові обмін. Для мене це база. Якщо ти тут не наведеш все оце Будуть заробляти тільки ті, хто продає. Мінім... Добре вами, ти розбираєшся. Да. Я бачу нові аналізи ґрунту, що пішло е, не так. На ринку хаос, куча різних технологій. Кожен розказує голосніше про свій крутий агрегат, і кожен, е, в кого є гроші, хоче купити собі кращий агрегат. Але вже знаю історію: 49 агрегатів, перейти на 3. Коли ми почали. Вирівнювати той фундамент, так. Да, база. база. Вирівнюється база. Я задаю собі питання: я не проти воронки, рихлення або будь-якої другої агрооперації. Для мене база перша pH, бо то 80 на 12, співвідношення кальція до манія це pH. Друге, співвідношення вуглеця до азоту. Тому що вуглець формує. Без вуглеця не будете ви там. Кидайте скільки, скільки хочете добре. Так. Вуглець. І третє співвідношення: обмін Катіона і Аніона. І коли я збалансував це поле, яке роде, mm -hmm. я не хочу. У мене є Орест, є Віталік, є пінітрометр, є аналіз ґрунту. Неможливо зразу сказати, що я переходжу там якусь на, тех, на якусь технологію і не роблю оцих операцій. Ну якщо я збалансував поле. Якщо воно роде, для чого я його буду ковиряти? Тобто я pH підтримую так. одним і другим елементом. Мінімальна обробітка, називайте там, осі хочете. Мінімальна, тому що мені треба створити співвідношення до посидовської культури вуглеця до азоту. Мінімально подрібнив, зробив мульчу, це мені допоможе і утримати вологу, і одне, друге, третє, не будемо зараз розказувати. І... За рахунок ін'єктора, ми вносимо всі свої сульфати через покривку для якраз співвідношення Катіона і Аніона завжди спираючись на аналіз Можна його робити раз у 3 роки, раз у 5, якщо влаштовую, я його роблю кожний рік, бо я вчусь. Я там не, не потрібно, напевно, фермеру робити його кожен рік. А мені потрібно, бо я багато проводжу агрооперацій. Якщо питають, чи все. Так як треба, чи не наробили ми помилок море. <рес> Сьогодні, коли приїжджає фермер, я вже хоча б скажу і віддам те, що не можна вже робити. А далі. Дальше... Так, що не можна робити? Ми перший раз неправильно спрацювали з магнім, да? тобто не розрахували його кількість. У нас є два поля, де ми завели їх. Замарували. Потім працюємо макроелементами: це сірка, цинк, марганець, желізо, так. марганець. Да? Mm -hmm. Потім аж я доходжу до фосфору mm -hmm. і калію в самому кінці. Спочатку ну, макроелементи. Азот по умовчанню. Ну, теж треба підібрати, коли ти виводиш хорошо, лужний або кислий. Або нейтральний pH, або слабокислий. Да? Тобто, які ти робиш для себе кроки, що ти вирівнюєш? Ти повишен підбирати і добрива, і сіло зміни, і доброго, і азотні треба зрозуміти на 100%, чого нітратна форма підкислює. Да? Що оставляє під себе карбомід, що в касі є, Там 32, 16 амідна. Е, амідно, да. 8 амонійна, 8 нітратне. Да? Чого ми зараз перейшли для себе на аміачну воду, тільки на амонійну форму. Да? Тобто можна чи давати безводній аміак, саме, саме слово безводній візьме водень. Різний азот. Я, я, я кажу спочатку, коли там трохи не... Та і зараз ми мало знаємо, там 10% від того, що потрібно, ми рахували по дв азоту Сьогодні ми вже рахуємо, які нам треба, в якій формі. Кількість і форма. Да. Так. Найменше ми почали на полях використовувати номер один це такого любимого азоту, як сілітра. Найменше? Найменше. Чому? Тому Що мені нітратної форми стільки не потрібно. Нітратна форма швидко заходить в рослину, але рослина багато тратить енергії, щоб перевести її нітратно з нітратної амонію. Це треба зрозуміти. Дає швидкий різні. Дивіться, якщо там треба розкустити, якщо треба ще щось. Mm -hmm. Які задачі перед собою виставити? Да? Це моя думка, але ж. Мені здається, це дуже класна тема. Азот під пшеницю Діпак просто можна прям окремим випуском зняти, бо це класно буде проговорити. Ми ж поїдемо на поруч. Ми... Ми там проговоримо. Як дійшли до агрегатів? Знову ж таки, економіка, Да? Так. Моя, моя задача або моє бачення дуже багато їздить по господарству mm -hmm. в Україні, не тільки в Україні зменшити затрату. Да? Коли збалансував і почав отримувати результати, так. тобі хочеться менше туди в ґрунт лізти, щоб не втратити те, що ти вже зробив за 5 років. Так. Бо це великі кошти. Ти закопав вже туди ресурси. Так. Да. І сама технологія Living soil power, сила живого ґрунту. Тобто удержати ґрунт живим і сильним. Бо роде поле, а не культура. Зараз всі там будуть кричати вода. Та Вода по умолчанию, волога по умолчанню. Ну але якщо буде одна волога, то вже не рішу в заводі на заводі випускалось 49 агрегатів. Щось перемкнуло, я вибачаюсь за свою прямоту відпрацювати в себе і потім пустити їх в життя. І ще кожному, хто задумається, може мені також теж агрегат треба. От і всі зламати стереотипи в голові на рахунок всіх агрегатів, щоб. Прийняти рішення хоча б спробувати або подивитися на це. Добре, економікою mm. двигає технології. Так. Сьогодні, якщо дивитися технологічно, там Америка, Канада, Аргентина в сільському господарстві від нас, колись це було там 20 років, там 10, сьогодні давайте ну, 5-7. Угу. Mm -hmm. Там є. Ті агрегати, які я виробляв, нема. У них немає плугів, немає нічого. Ну, давайте там кількість 20%. Вона зменшилась від 80 до 20 до 15. Угу. Блін, Після того, як я відкривала сьогодні замок, де згинається пам'яті. Так. Я бачила багато агрегатів. Що це за агрегат? Юкон. 3009, то є 9 метрів, 3000 літрів ємкість. Це агрегат для внесення жидких добрив. Або рідких, лучше рідких. Да. Так? Це для рідких добрив. Для рідких добрив. Так. Завдяки і за частою путають з тим, що чи помиляється, що це для мерзлотала. Угу. Це знаєте, такий міні-завод. Якраз за те, що я говорив балансування ґрунту. У нас він не ходить в господарстві за одним азотом. Завжди від аналізу ґрунту, тобто або цинк, марганець, мідь останнім часом, бо вона нам потрібна для провідності катіонно аніонового обміну, але і для пшениці, як для захисту, мідь, фунгецид. Ми даємо. Ну, буває, що даємо теж в ґрунт, якщо потрібно. Легенький там карбідазінчик. Mm -hmm. І різні форми азоту. Не може він ходити з одним там кас і все, ні. Ні. Mm -hmm. ні, Або це розведення сульфати. Ви робите сульфатик. потрібний компот да. і вносите його в ґрунт. Так. Ага. Але від аналізу і аналіз ґрунту, і під яку культуру ми закладаємо для себе попередньо. Елементи живлення. Найліпше зрозуміти, для чого ви вносите один або другий азот, один або другий елемент. Це заощаджити ваші кошти, бо за один прохід можна внести два, три. От, Наприклад, ми візьмемо цинк. Гранульований цинк, Сульфат -цин? сульфа цинку. 98-100 тисяч тонн його коштує. Така, ну, це ринкова вартість. Да? А сульфат цинку. В сульфатній формі, семеводний розчинний. Така сьогодні там ціна 32-28, угу. ну від виробника Турція, Китай, Бельгія, хто там якого любить. ми можемо його розчинити так. і внести разом з Азот. азотом. Що ми зараз робимо в себе на господарстві, під е, є покривна культура, ми угу. вносимо під майбутній врожай, бо у нас, як ми покажемо, сівалка добрив. Під майбутній врожай, і вже сьогодні ще росте покривна культура, вже коренева система ще переведе сульфати, азот його, як провідник, а корінь ще переведе сульфатної дії. І так. потім, ви, якщо це зараз покривна культура, потім в ньому будете всівати. Яру культуру, яка вас буде висіватися. Да. Ми не практикуємо її запрацьовувати там Тобто, uh -huh. Як вона перестане виготувати, зайде штригельна борона, uh -huh. леска, замульчує і все. Вже... А ви не будете гліфосатами? Ні. Ну, ми сіємо там 60-70% ярої культури, тобто злаки яро теплого періоду. То есть. Uh -huh. Ярий ячмінь, овес, просо, те, вимерзне, що вимерзне. Те, да. що не вимерзне, значить ще щось якийсь бур'ян проскочує, да, підготує перед посівом інший агрегат. Для цього агрегата потрібна потужність трактора да, чи да. Там від 140 до 150 кінських сил. Дев'ять метрів ігла угу. заходить на 5-7 сантиметрів грун, коли прокручується, вприскує, вносить уже не пос... Безпосередньо в ґрунт. Ці е, зірочки, вони якось е, можуть рухатися по можуть. самій рамі, так їх переносити? Чи можна, не, не можна, варто можна, то робити? Можна, якщо хочеш там 70, mm -hmm. знімається, йти, виставляється знімається. Да, під технологічну колію, під 45-70. Можна, можна, зараз вони сто... Виставлені під сплошний обробіт, можна переставляти. Десь тільки, по-моєму, років п'ять назад появилися на виставці ці агрегати. Вже коротше, вже і в Україні їх зробили. Ну це, звісно, молодці. Е, є зірочка, є бочка. Е, туди маточний розчин. Не в ній розводиться чи прямо в ньому можна розводити. Можна, але ми завжди маточний розчин. Робите да, окремо розчин, закачали сюди, виставили норму і погнали. Так? Тому що сульфати. Потрібна тепла вода, так. друге осмотично, бо ми, якщо цинк розводимо, то 40-45% то на тонну води 450 кг. Якщо це неочищена вода, uh -huh. не забрані солі, то немож, неможливо такі, таку кількість розтворити. Або мідний купорос він тільки розводиться, мід тільки в теплій воді, тобто 50 плюс. Це ж таксам... мистецтво. Я не знаю людину, яка може все це правильно розвести в Україні. Ми вам покажемо. Ми розводимо і другі розводять сьогодні, багато компаній продають. Головне, зрозуміти, що там. Mm -hmm. так? Ну і тоді, я вже сказав, чи... ми раніше розводили карбомід, mm -hmm. носили, якщо хотіли збільшити більше Азоти. діючої речовини азоту. Так? Що ми ним вносимо? Аміачну воду, кас, mm -hmm. розведений сульфат амонії, ну, які в нас стоять перед собою завдання. Під яку культуру, яка форма азоту, і що ми ще додаємо цей азот? Це міні завод. Міні завод. Да. Все, міні завод. Ідемо диві... до да. Штрельної борони. Де вона з тими цікавими лапами? Їхала від вас, тебе не було. Їхала від вас там, орав. Е... Клас з Лємкем, е, отакі брили чемодани вивертав. Я їду і просто дивлюся, кажу, а тут Вадим нам цілий день з Настю доказав, що цього не треба робити. А ми їдемо, якийсь стоїть там код'як. Та й кажу, там познайомилася, кажу, що там це. Я думала, що це там, агроном чи власник. Там, ну, е, каже, це ні, це якийсь був з трейдерської компанії-менеджер. Каже, я дивився, як спід. Полиці оборотного цього ємковського плуга відстрибували у ці грудки. Отак знаєш, каже, я боже. Я каже їхав і захотів зняти. кажу, я теж хочу піти по них походити. там. в цьому році напевно рекордна кількість плугів перерва, перерва перервана. Перервана. Ну вже Тому, такий вже був рік. ти пам'ятаєш 5 років назад, чи скільки там вже такий рік був? Да? Що мене цікавить, от стоїть стріптіл-культиватор, але м, Одім каже, що це технологія перехідна і не технологія майбутнього. А я собі в голові вкладаю, може ще хтось є такий, що смугове внесення добрив воно працює ефективніше, ніж в розкид. Я як завжди за економіку, Да? Так? так. До цього у нас були стриптільні сівалки, хороші чи ні, суперові, угу. класні. Ми, ми отримали від них хороший результат. Ну, як зменшилася кількість вологи і така кількість, яка спроможна цією сівалкою дати мінеральних добрив, а мінеральне добриво це все солі, мені не потрібна така кількість. Тоді доцільність цієї сівалки, якщо в нас останні два роки змінилася волога в метровому шарі, що мені піднять Бо Хорошо, якщо вона так там є, працює? Повертаємося назад до стрипільного культиватора, Якщо у вас за 600, тобто беремо Західну Україну. 600, 700, 800 на рік, так? якщо є у метровому шарі. І... Бо кількість вологи завжди прив'язана до кількості води. Бо нам треба цю. Ми заходимо, це розрахований цей культиватор, щоб дати 150 фізичні. Вазі, Вазі, добрива, добрих грунт. азотних, 150 МПК, якого там хто за себе, для себе запланував, якихось стартових або якихось мікроелементів, бо Ми три зараз бака. Я Ні, Ну я так кажу, то да, бо ти за, загружаєш і створюєш смуги, ту кількість е, довгий. Да. Підвищеною концентрацією да. солаїв. А якщо нема вищень. вологи, для чого мені цей аграр? Ми ж пройшли. Нема в нас вологи. Наша кількість зменшується. Починали з 550 останні два роки 450, 400, а я не знаю, якщо буде 350. Я наріжу смугу. Хорошо, що я туди положу? Що я отримую? Для чого? Тому ми відклали для mm -hmm. себе стрибків. Зміняться кліматичні умови. Піде волога вверх, буде додатися, збільшиться осадки, можливо, ми й повернемося, але ми працюємо зараз і зараз ми да. придійшли до цього агрегату. Це 9-метровий агрегат з рубічими катками. Також є у нас з дисками, який за один прохід нам подрібнює рослинні рештки, дає змогу розподілити їх нормально по полю, бо зазвичай є велика проблема чи в нас сира, солома, чи велика маса. А якщо неправильно за рахунок. Ну, за рахунок і швидкості ага. і тих задніх пружин, що у нас є, ми його розкидаємо по полі рівномірно. Звичайно, треба ходити не так, як комбайн ходив, а брати діагональ, щоб максимально розтягувати. Ми в минулому році і в цьому році дуже багато полів, там, де, от, наприклад, люди використовують прямий посів, mm -hmm. там, чи по ріпаку, ну, ріпаксію, да, то вирішили дуже гарне питання, і ми на полі побачимо, наприклад, от по соняшнику, да, у нас, як ти не крути, все одно є спадалася соняшнику. І вона в осінній період вона дуже велику проблему ну, здійснює самої культурній рослині, тому що конкуренція за вологу, конкуренція за мікроелементи і конкуренція за. Сонечко да, у нас є. А завдяки цьому чудовому регату ми навіть цю падавицю то насіння його да, розпряділи по полю. І та кількість тієї падавиці ну, зараз вона не конкурує з культурною рослиною. Ну, есть, це агрегат, який дає змогу вам не тільки вирівняти да, там поле, так. а ще й правильно керувати рослинними рештками, тому що це дуже важливо. Вольта? Вольта. Розпреділяє пожнивні рештки і готує поле до посіву, до посіву наступної да. культури. Тобто да, її задача обробити ґрунт на типу, 3 це типу передпосівний культиватор? Ну я б так не назвав його передпосівний. Це просто е агрегат для, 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 да, для передпосівного підготовки ґрунту до посіву. Да, да. Ми так, з вами побачимо на полях. Я наскільки бачу куток гарний. і бачу два, два коточка. У нас і, і чотири бачу чотири ряда пружин. Пружини. Хорошо. А якщо мені та на яку глибину вона це робить? Два-три сантиметри. Два три. Ну до, до чотирьох, якщо у вас там було. А якщо мені треба підсоняшник. А, під соняшник, то вже вам треба е, використовувати ці, цей агрегат для того, щоб ви могли змогу посіяти покривні культури, так. і покривні культури вам уже зроблять ту роботу розущення і розрихлення. Ти розумієш, це наступний етап життя господарства, коли вони доходять Конечно. до покривних культур. Класно, ми подивимося це на полі. Да. Технологія вся передбачає використання трьох агрегатів основних. Це оця борона, яка допомагає підготувати до посіву. Сівалка, яка сіє бездобрив, і підживлення, яке здійснюється за допомогою того агрегата і уконе. Якщо соячник бездобрив, якщо так. пшениця, ріпак, то, то стартові добрива. Добре, добре. йдемо до сівалки. Від культури. Сівалка геда 9-метрова, 30 те міждуряддя. На 30? На 30. Всіх це лякає, тільки не нас. І соняшник на 30? Соняшник ми не сіємо. А. -а, -а. Це сівалка для пшениці зерно. Пшениця, пшениця ріпака. Соя. Соя, горох, льон, горчиця. Так. Все кроме соняшника і кукурудзи. Так. Чому? Перед тим казав там цінності агрегатів три, <гум> да, сьогодні перва там конкурент, валки з. Других виробників, закордонних, захід. Починається від 12 мільйонів і плюс такої ширини. Да? Так. А в нас 10 мільйонів стоїть вся технологія, всі три агрегати. І ще й отримати компенсацію. Mm -hmm. Анкерна смалка. Чому анкер? Знову ж, співвідношення вуглеця mm -hmm. до азоту, тому що анкер завжди рихлий і все одно мішає, і mm -hmm. все одно проходить ще якийсь додатковий процес. Друге, дуже важливе. Всі борються, як задавить монодиск. В того 100 кг, того 200, 250, 270 тиск. Від анкера все наоборот, його треба вдержати, бо він залазить у ґрунт. Перше. глибина посіва, дивіться, вся сівалка, третій рік ми її виробляємо, доробляємо завжди. Випробовуємо полі. Тому на складі колись зайдемо, покажу скільки яких комплекти сошників для того, щоб дійти. Бо знаєш, там зачаст... часто задають питання, а чого там така ціна, а чого. Цей агрегат, щоб в такому виді, як є, вже 17 мільйонів інвестовано в розробку його. Да? І я не думаю, що це не приділ. Ще буде там дороблятися і дороблятися, то mm -hmm. поки ми до... не дійдемо до своєї. Там, Тої ну, сівалки, яка да. має бути. А мені да. здається, для зернових краще диск. А чого у вас Анка? <клес> Хорошо. Монодіск, <клес> або диск в <клес> <осінню>, осінній період. <клес> так. Може бути, не знаю, чи там краще. Ну, на рівні. А може і краще десь в якихось моментах. Да? Але весною. Так. Він нікуні ні, ти до ти повинен ждати того періоду, поки зазріє ґрунт. Mm -hmm. Ти ан, ти дісковим сушником весною ранній посів гороха, так. гірчиці, так. на ти це не зробиш. Весною це 100%, Коли я почав. ж була сівалка не від того, чого анкер. Весною це завжди проблема. Особливо ну, ну не люблю я гру, грунт, грунт, і треба туди швидше піти, щоб використати. А ти так... не можеш це А можеш? Хоч і 31 грудня. Серйозно? Так. Да. Заходиш і сієш. Горох. Тому... Горох, Ні, ну я так ячмінь? Фанта... Да, Ячмінь. Горох. Льон. Льон, гірчиця. Ну, соя, то вже такий період. Там буде практично однаково. Друге, монодіск. Якщо не вирівняє, все одно переїде. Да? Так. Тоді створюють тиск на нього так. для того, щоб де ухили, уклони, нерівність, не той рельєф, щоб задавити. Анкер просто переїжджає. Анкер рихлий, він йде як не знаю, там, плуг, культиватор, працює колес. Анкер тільки припідніметься на передньому колесі. Mm -hmm. да? Прорихли, але все одно максимально ми приблизуємося до равномірного посіву. і знову ж. Щоб я не розказував, ну ми це покажемо на полі. Поїхали.